Геть московських окупантів! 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 Геть кремлівського гебіста!
Геть кремлівського гебіста! Геть кремлівського гебіста! Геть кремлівського гебіста! Ні митному союзу! Ні митному союзу!
Росія розуміє власну кризу, власний занепад і свої проблеми демографічні, економічні, соціальні, національні хоче вирішити за рахунок продовження своєї імперської експансії. І, звичайно, Україна є метою номер один. Тому зараз всі сили російських імперіалістів, які сьогодні правлять в Кремлі, кинуті на те, щоб підкорити Україну, змусити до входження в Митний Союз, що фактично означатиме повний економічний контроль над Україною. Так само ми розуміємо, що Путін та його кліка кремлівська, вони ведуть таку політику, що е, ви нам здавайте мову, ви нам здавайте історію, здавайте нам суверенітет, а за це ми вам будемо робити якісь економічні поступки. Ми вже бачили, як це відбувається на практиці. На практиці це відбувається таким чином, як це відбулося з Харківськими угодами, підписаними якраз близько року тому. Коли Янукович підписав з Медведєвим угоди, по яким віддав Чорноморський флот ще на тридцять років Росії, за це нібито нам було обіцяно манну небесну, покращення життя вже сьогодні, дешевий газ і так далі. Ми вже це бачимо, як це відбувається сьогодні, ціни постійно зростають. От з першого квітня знову піднялася на п'ятдесят відсотків ціна на газ для населення і так далі. Тобто той, хто продає свою свободу, він і хліба ніколи взамін не матиме, він буде голодним рабом. Тому в цій ситуації, товариство, ми вирішили зібрати на честь візита Путіна і на честь Дня космонавтики, сьогодні, нагадую, День космонавтики, і вони там нібито будуть говорити і про космос, о високом, як говориться, то, е, відповідно, сьогодні ми зробили е, традиційну таку виставу, яка називається «Космічні гастролі кремлівського гебіста». Ну що, починаємо нашу виставу. Прошу, дія перша.
Так, я елку себя поставил. Кто против меня всех посадил. Что сегодня у нас? Ё-моё! Сегодня же начальство из Москвы приезжает. Ай-яй-яй, Владимир Владимирович. Аня, Герман, Аня, а ну-ка пиджачок мне, давай. Опа, так, нормально. Так, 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 так. Все. Что
Здорово! Что ты плохо работаешь, да, Витюля?
Да это, ну что плохо? Нормально все, нормально.
Что нормально? Я тебя вижу, тут расслабился.
Да я-то думал, блин, президентство, думал, you know, год прошел, думал, ничего делать не буду, а ну тут столько, столько работы, да, по...
Что ты думал? Индюк тоже, Витя, думал, да в суп попал.
да пошло на все, ё-моё.
Что пошло? Витя, я не понимаю. Смотри, ты понимаешь, ты знаешь, что нам сейчас нужно договориться с тобой о таможенном союзе.
Да. Да договоримся.
Он, он батька с Беларуси, я уже намнул. А теперь твоя-то очередь пришла.
Я, я и митный союз сделаю, таможенный.
Витя, все сделаешь, да, Витя?
Все, Крым, все сделаю, все, все, все. Да, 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 да.
Ну смотри, ты смотри, сегодня день же космонавтики, да?
Да.
Ну ты ж понимаешь, что Русская империя, она ведь граничит.
Да, аллилуйя, да.
Я что-то здесь слышал про русскую цей, космонавтику.
То, то надо ж нам и в космос продвигаться.
Вы понимаете, я и моя молодая команда уже как год здесь в космосе летаем.
Витя, это, что это за клоун?
Да, это шлепер не при делах, уже он уже год как уже давно не с нами.
Почему я год не с вами? Я уже год как в космосе летаю, а вы еще здесь, на земле.
Витя, о, Витя, человек в космосе.
Не-не-не-не-не-не-не-не, я ты что, не я. Космос, ну его, ну его в баню, я высоты боюсь, ну, блин, там.
Да почему?
У нас сейчас весна, девки голые, обнаженные ходят, красота.
О, Витя, Витя, ты смотри.
И это вот, это вот, это вот, да-да-да, это вот, увик, увик, кракики увикны, блин, его, короче, блин.
Сдавай мне Украину, потому что я должен, у тебя Межигорье есть. Все поотдаешь свое личное.
Зачем? Я тебе могу помочь.
О.
Вот есть чарівний порошок, который тебя прямо отправит в космос.
Витя, что здесь вот нам предлагают с тобой, а, Витя?
Нет, ну почему?
Что это такое? Витя, не следишь за людьми своими?
Не-не-не-не-не, я не... Да, и мы это все нормально будет, это.
А відправимо ми вас в космос. Найкраще буде для українського народу, якщо ви летить в космос назавжди!
Ракету нагнули.